Всім вагітним в жіночій консультації завжди підраховують П Д П – передбачувану дату пологів. Але це зовсім не означає, що ви народите саме в цей день. Нормальний термін пологів вважається тридцять сім сорок два тижні. І у кожного це індивідуально. Але якщо у вас розпочалися пологи раніше, ніж на тридцять сьомому тижні, це може відбутися як двадцять чотири, двадцять п'ять, тридцять, тридцять два, будь-який термін до тридцять сьомого тижня необхідно якнайшвидше потрапити в будь-який пологовий будинок або інший лікувальний заклад, де зможуть надати допомогу вам та вашій новонародженій дитині. Ось настав той день, коли ви вважаєте, що у вас розпочалися пологи. Розберемо питання, як все-таки розпізнати, чи дійсно від... розпочалися ваші пологи. Можуть з'явитися відчуття тянучої болі в попереку, тянучої болі внизу живота. Ви можете відчувати, як ваш живіт стає твердим лише знизу або по всій поверхні живота. Це нормально. Це відчуття зберігається декілька секунд і відпускає. Але тут важливо розпізнати, чи дійсно це вже почалися пологи, чи це такий підготовчий етап. Цей біль може тривати декілька секунд і повторюватися через декілька хвилин. Необхідно відмічати періодичність болю та періодичність е, цих послаблень, коли ви можете відпочивати. Якщо ви спостерігаєте больові відчуття, затвердіння живота, яке триває двадцять-тридцять секунд і повторюється через п'ять, сім, десять хвилин, то, напевно, це вже розпочалися пологи. Якщо ці проміжки більш тривалі, хвилин п'ятнадцять-двадцять, і можуть проміжки збільшуватися, це, напевно, тренувальні перейми, які можуть розпочатися за тиждень, в декого за декілька днів до пологів, і це нормально. Але ви повинні собі запам'ятати, що якщо цей біль повторюється через десять-п'ятнадцять хвилин, а може і двадцять, це, скоріш за все, тренувальні перейми. Якщо проміжки між болем тривають десять-п'ятнадцять хвилин і більше, ви можете не поспішати в пологовий будинок. Таке, такий стан ви можете відчувати два-три дні, а може і два тижні. Це абсолютно нормально і не переживайте, будь ласка. Цього стану не потрібно лякатися, але також не, е, можна не лякатися, якщо немає тренувальних перейм. Це теж нормально. Якщо больові відчуття з'являються все частіше і частіше з проміжком в п'ять, сім, десять хвилин, скоріш за все, це початок пологів. Ви можете вже на цьому етапі відвідати пологовий будинок для консультації з лікарем. Може статися так, що до початку перейм вас можуть відійти води. І це одна із ситуацій, яка розглядається як нормальна, і ви не повинні цього лякатися.
І все ж таки, як зрозуміти, що саме околоплідні води почали відходити? Вони будуть в значному об'ємі. Ви відчуєте, як водичка потекла у вас по ногах, може бути цілком мокра білизна, це нормально. І це вказано на те, що, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що це відходять води. Але якщо ви спостерігаєте свої виділення слизовими за консистенцією в невеликому об'ємі, це може бути шийкові виділення, які цілком нормальні для доношеної вагітності і для розпочавшихся пологів. Також зверніть увагу на характеристику навколоплідних вод, які відходять. Якщо ви спостерігаєте кров'яністі домішки або ваші води зеленого кольору з неприємним запахом, це тривожний дзвоник, який сигналізує, що необхідно терміново їхати до пологового будинку. Але якщо при огляді лікар вам розказує, що ваша шийка матки ще не почала відкриватися, ви маєте повне право поїхати додому в комфортні для вас умови, де ви можете знаходитись разом з чоловіком, своїми старшими дітками, може улюбленою тваринкою, приймати душ так часто, як це вам комфортно, у вас є на це повне право. І ось ви в пологовому будинку, вас оглянув лікар і доповідає, що ваша шийка матки відкрилась на три-чотири, а може вже і більше сантиметрів. Я вас вітаю, ви в активній фазі першого періоду пологів. Це дуже добре. Але народження дитини відбудеться за декілька годин. В середньому це шість-вісім годин, але може бути і довше. І це нормально, і не лякайтесь, будь ласка, цього. Також це може статися і раніше, що також вважається нормою. Після того, як шийка відкрилася вже повністю, розпочинається другий період пологів, безпосередньо народження вашого малюка. Відчуття стають трохи інакшими. Біль перестає бути таким різким, ви відчуваєте бажання сходити в туалет. Не лякайтесь, будь ласка, ваша дитинка просувається по пологових шляхах, натискаючи на нервові закінчення, на ваші м'язи, що викликає саме такі відчуття. Про зміну своїх відчуттів варто сказати своїй акушерці, яка е, приймає пологи ваші. Вона проконсультує вас, допоможе, підскаже, як правильно дихати, як правильно потужитись, коли це буде вже за необхідне. Треба зберігати максимальний спокій. Думки повинні бути налаштовані на позитивний результат, на здорову новонароджену дитину і давати посил любові та надії і швидкої зустрічі зі своєю малечею.
І ось ваша крихітка вже народилася, акушерка одразу викладає вам на груди, і ви відчуваєте це безцінне тепло, цей контакт шкіра до шкіри, ви дивитесь в ці милі оченята, і весь світ став неймовірно щасливим та дивовижним навколо вашої пари. В цей час ви можете знову відчути трохи болісні відчуття внизу живота, дуже схожі на перейми. Це розпочався третій період, під час якого відшаровується та народжується плацента. Це також дуже важливий період. Відчуття, які відчуває мама, вони вже не такі різкі і не такі болючі, тому що всю боль, всю біль перекреслює радість материнства, радість обіймів, відчуття запаху твоєї дитини. І це відбувається не завжди швидко, народження плаценти, а може бути і безпосередньо через дві-п'ять хвилин після народження дитини. Але якщо це не відбувається так скоро, то це теж в межах норми, це може бути, особливо якщо не було можливості народжувати в пологовому будинку і немає доступу до медичних препаратів, що допомагають скоротитися матці. Це одне із направлень ведення третього періоду, яке називається фізіологічне ведення період, третього періоду. Це коли матка самостійно скорочується до того, до того стану, що плацента відшаровується і народжується. Цей період без медикаментів може тривати до двох годин, і це нормально, і не лякайтесь, будь ласка. Якщо у вас немає змоги народжувати в пологовому будинку, і ви знаходитесь вдома або в якомусь бомбосховищі, і немає доступу до необхідних медикаментів, цей період може бути трохи задовгий, дві-три години, але це є нормально в склавшихся обставинах.